Ось звідки надійшов сигнал.
І я думаю, що ми повинні зайти всередину.
Чи є ще у когось погане передчуття з цього приводу?
Ось де ховається пан Пі.
Чи готові ми зустрітися віч-на-віч з усім, що там є?
Зачекайте!
Джорджі, хіба сестри не повинні були стежити за тобою?
Я переконав їх пограти в хованки. Джорджі, чому ти пішов за нами? Я хочу побачити того, хто зашкодив моїй родині.
Що ж, ну ти підняв тут галасу.
Громе, візьми туди з собою Джорджі. Ми з поні їх затримаємо.
Будь поруч зі мною, Джорджі. Я триматиму тебе в безпеці.
Зізі, якщо ми не виберемось з цього, я просто хочу, щоб ти знала.
Все гаразд, поні. Я вже знаю.
Я став катастрофою. Я намагався покращити ситуацію, але в підсумку стало тільки гірше.
Пане Пі, ми прийшли, щоб зірвати ваші злі плани.
Цього не може бути. Ви двоє не справжні, мій розум обманює мене. Усі, кого я підвів тут, щоб переслідувати мене.
Про що він каже?
Ви двоє мертві, залиште мене.
Нам потрібно йти за ним.